Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка з килимками мікс. Подивимося, що попадає. На столі у нас ось такий круглий килим фігурної форми, фігурної форми, фігурної форми, довгий, гарненький, килимочок під двері, килимок середніх розмірів, фігурної форми, фігурної форми, ось такий теж фігурної, м'який, килимок під двері в гарному стані, прорезинений. Великий килим. Розмір цього килимка це 100% поліпропилен. Ну, килимочок сам по собі дуже-дуже великий. Ось він тут згорнутий. І він вже десь, напевно, 2,5-3 метри. Він такий величенький. Дивимось наступний. Ось такий килим середніх розмірів. Комплект під двері. І ось на східці. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 штучок у комплекті. Ще ось такий килимочок. Фігурний килим, гарненький. І ми оглянули 100% нашого мішечка. Бачите, що попадає.